Ну, дивізіону вже чуть більше року. І це все надходило. От крайній надійшов це нам в лютому місяці цього року, це РБС-70. Да. А коли ворог палає в небі, це дуже добре. І коли люди сплять спокійно, коли ракети збиваються, коли літаки падають, це дуже приємно це робити.
Тоді ми спимо спокійні і щасливі. А досягнення ваші які?
Похвалитися, ну, більше 160 повітряних цілей знищено тільки дивізіоном. Якщо брати в цілому за військову частину, там майже 400 повітряних цілей знищено.
О, є результати, звичайно.
Різними комплексами. Є і літаки, є і гелікоптери. 20 вересня ми знищили крилату ракету Х-101 з такого зенітного ракетного комплексу. Це дуже таке серйозне було досягнення. Передаємо вам нашу плашку з зображенням всієї техніки нашого дивізіону. Техніка вся іноземного виробництва. На базі цієї техніки був створений наш новітній дивізіон, який виконує задачі на всіх напрямках України. В Чернігівській області, в Сумській, в Київській, на Донбасі, в Харківській області. І подяку від командира військової частини також за ваш вагомий внесок в нашу перемогу. Даний мікроавтобус буде служити для бойового забезпечення наших підрозділів, для доставки матеріально-технічних засобів, продовольства на бойові позиції наших підрозділів. Дякую вам.
І вам. Хай служить на славу і на перемогу.
Да. Дякую. Дякую. Разом до перемоги.
Можна вас? Давайте разом.